Закарпатське Заріччя – одне із перших в Україні, де на початку березня продають не тільки саджанці капусти, але й першу городину. Чотирьохтисячне село вже понад півстоліття вирощує ранні овочі для ринків всієї країни. Перший врожай дві тисячі дев'ятнадцятого збиратимуть за місяць. Василь Булеза все життя займається вирощуванням овочів. На двадцяти сотках землі щосезону разом із родиною вирощує по шість тонн капусти. Чоловік розповідає, зараз у теплицях уже пишні молоді капустини та маленькі перчики. На початку грудня засіяли двадцять тисяч насінин капусти та вісім тисяч перцю. Декілька разів на тиждень їх поливають спеціальним натуральним добривом, аби ґрунт та городина не страждали від шкідників.
Мікроелементи тут всі суть є у, у цьому добрі. Якщо сонце, то треба <laughs> яке кожні два-три дня поливати. Якщо нема погоди, то треба, то, то тому що вона потім зеленяво таке проростає. Ну, то теж яка от не, не, не добре, бо всі яка хвороби з того роблять.
Температура у кожній теплиці не менше п'ятнадцяти градусів тепла. Її підтримують за допомогою спеціального котла на дровах та вугіллі. У кожній із п'яти теплиць по тисячі вісімсот саджанців капусти.
Всі голландські сорти висадили її місяць тому назад, закрили, полили водою, закрили агроволокном, і от так до цього часу вона стоїть. Вже треба знімати агроволокно, копати, поливати, підживлювати, щоб далися, яка от розвивала.
Чоловік розповідає, саджають овочі у теплицях майже цілий рік, окрім листопада. Після дозрівання капусту у квітні-травні продають оптом на Київ та Дніпропетровськ. Ціна, каже чоловік, щороку змінюється. Минулоріч продавали по дванадцять гривень за кілограм. Цього року буде дорожче. Вирощувати овочі щосезону стає витратніше. Лише на добрива, опалення та насіння витрачає по сорок тисяч гривень.
За останні роки дуже суттєво, яка от усе погіршило. Бензин, соляра подорожали, добрива подорожали, вся яка от продукція із голландських фірм іде, яка от у євро і в доларах, а тут наша продукція дешева на, на наших ринках. Та зараз не дуже, ну, діди, баби робили, та й ми то робимо.
Виростити врожай чоловіку допомагає дружина. Ганна Булеза запевняє, уся їхня рання городина корисна та натуральна, бо використовують лише прості добрива. А так швидко капуста та перець дозрівають завдяки температурі у теплицях.
Ну, ми селітри багато не кидаємо. Як садимо, то трошки у ямку май більше. Ну, а так май більше, бо треба навоз. То природне, то коровлячий. Курячки май жене в листя, май, ну. А коровлячий, то май головка така стиснута.
У Заріччі кожна сім'я має свій город та теплицю. Тут робота на полі не зупиняється. Щойно земля розмерзається, висаджують у ґрунт овочі. Місцевий житель Василь Боднар розповідає, у сезон щодня проводить на полі по десять годин. Капусту поливає, підживляє та обрізає. Проте технологія висадження у кожного своя.
Тепер криємо, то стараємося май густо, щоб більше, більше, в общем, май економно буде.
А коли так вже розкрита, то по п'ятдесят сантиметрів, що, що розшириться по сорок.
От на місцевому ринку вже продають перші саджанці капусти, свіжу редиску та цибулю.
Десь дві неділі вже торгуємо розсаду. По три гривні, по два п'ятдесят. Цибулька і редиска, це все наше домашнє. Цибулька десять, а редиска двадцять.
Перший врожай капусти продаватимуть вже на початку квітня. Рання, розповідають фермери, буде невеликою, головки по шістсот-сімсот грамів, ціни від двадцяти гривень за кілограм. А вже через місяць після того, як зберуть врожай капусти, фермери садитимуть перець та помідори. Христина Гозда, Антон Сущеня, Sirius News.